Помилуйся чудовими розписами, створеними майстрами села Петриківка, що на Дніпропетровщині. Розмаїття дивовижних квітів, їх форм і кольорів вражає. Використовуючи однакові прийоми розпису, майстри та майстрині щоразу створюють неповторні композиції. Раніше петриківкою прикрашали побілені стіни під вікнами і дверима, печі в хатах, а згодом і предмети домашнього вжитку, зокрема посуд та скрині. У петриківському розписі переважають рослинні візерунки. Здебільшого це квіти – жоржини, астри, мальви, волошки, а також ягоди та мереживне листя. Інколи серед рослин можна побачити фантастичних птахів. У колориті розпису поєднуються чотири кольори – жовтий, червоний, синій та зелений. Ягоди калини, винограду, горобини часто зображають пальцем. Традиційні мазки – це грібінець, зернятко та горішок. Виконують пензлями з котячої шерсті. Сьогодні петриківський розпис охороняється міжнародною організацією, що опікується культурою людства – ЮНЕСКО. Намалюй чарівну квітку, застосовуючи прийоми петриківського розпису. Використай акварель або гуаш. Продумай композицію, обери потрібний формат. Починай роботу з великих мазків у центрі композиції. Поступово, поступово додавай дрібні деталі, пелюстки, стебла, листя, вусики, ягоди. За потреби застосуй прийом малювання пальцем. Поміркуй, які предмети домашнього вжитку тобі хотілося би прикрасити петриківським розписом. Творчого натхнення вам!